Цей старець не говорить даремно. Його слова лунають просто і без прикрас. Він не з тих, хто вгадує. Старець Михайло живе високо в Карпатах, там, де дерева мовчать про бур. Він мовчав довго, але тепер заговорив. І ми записали кожне його слово. Багато років мовчав я, дивився і слухав. Люди питали, коли кінець? Де правда? Чи буде покараний той, що топче кров людську, той, що чорною рукою на землі простягає горе? І прийшов мені знак, якого не сплутаєш. Знак був у ніч, коли над Карпатами стояло червоне небо, але не від заходу сонця, а від того, що почалася відлік судний. В ту ніч я побачив чітко, як через відчинене вікно у майбутнє. Побачив Москву, що стоїть в огні. То не вибух один, то не пожежа на заводі, то полум'я відплати. Воно прийшло не з неба, не з заходу, не з моря. Воно зсередини. І прийшло від того, що на цій землі накопичено надто багато прокльонів, надто багато сліз, надто багато смерті, що не мала бути. Я вам скажу по правді, нічого не приховаю. Місто Москва – то не просто столиця, то вулик з отрутою. І кожен, хто там гніздо звив, хто при владі сидів і руки змащував кров'ю, вже мічений. Там, у темних залах, де Путін і його поплічники приймали рішення, почалися тріщини. Я бачив, як стіни в тій будівлі тремтять. І не від землетрусу, а від того, що душі мертвих піднімаються. І їх багато. З України, з Сирії, з Грузії, з Чечні. І від своїх росіян, що не хотіли, а мусили. І ті душі стукають у двері Кремля. І двері ті скоро відчиняться. А ви питаєте, чому саме зараз? А тому, що чаша повна. З 1999 року, коли він, Путін, прийшов на трон, він почав велику гру. Спершу було брехнею і страхом, потім з кров'ю. Чеченська земля вся в руїнах, але не скорилася. Потім Грузія, коротка війна, але крик матерів був довгий. Потім 2014 рік, Крим, Донбас. Він тоді подумав, що йому все можна. Перший світ тоді мовчав. І мовчання те гріх. А далі 2022, повномасштабна війна. Він хотів Київ за 3 дні, а отримав Україну, що стоїть, як скеля. І не впала, і не впаде, бо не самі ми стоїмо, за нами кров, пам'ять і правда. Путін у тій війні переступив межу. Він вже не воює, він знищує.
А це вже не війна, це прокляття, яке сам собі написав. І ось тепер прийшов мені знак. Вогонь над Москвою. Це не просто метафора, це буде буквальний вогонь. Побачите, літо буде спекотне, але не від сонця. Бачив я, як у серпні люди в Москві втікають. Горить не будинок, горить масив, район, інфраструктура. І спершу скажуть, то випадковість, а потім то терор. А істина інша – це відповідь. Це не українські ракети. Ні. Це внутрішній розпад. Спочатку зрада, потім повстання. Потім рука в руці знищать усе, що тримало Кремль. Вони самі спалять місто, бо не зможуть його втримати. Це буде не разом, а поетапно. І кожного разу сильніше. Путін цього боїться більше за смерть, бо він знає, як тільки Москва охопиться вогнем, він стане ніким, а після того мертвим. Бачив я, як він у підземному приміщенні ховається, мов пацюк, але навіть там не врятується, бо смерть за ним прийде не ззовні. Його свій же відправить. Не молодий, але давно знайомий. Був поруч роками. Його називають вічним тінню. І він натисне. Після вогню в Москві буде розпад. Спершу мовчазний, потім гучний. Почнуть говорити республіки. Татарстан, Башкортостан, Дагестан, Бурятія. І коли Росія буде думати, що це контрольовано, з'явиться другий вогонь, але вже не в Москві, а в Пітері. І тоді настане страх. Вони зрозуміють, імперії більше нема. І кожен тягне на себе. Україна в той час вже буде іншою. Ми ще пройдемо важкі місяці, але до осені ми станемо сильніші, ніж будь-коли. Буде зброя, буде союз, буде знак згори. І тоді, коли Москва горітиме, наші не атакуватимуть, бо ворог сам собі знищить. Бачив я і їх. Шойгу, як привид, його відсторонять, а через місяць не стане. Лавров буде втікати, але його не пустять. Він згине не на полі, а в будинку. Сам, бо від нього відвернуться всі. Медведєв смішний, але впаде найгірше. Його крик буде гірший за смерть, бо він знатиме все дарма. Все. Ті, що менші, ті, що тягнули голосування, накази, підписували папери, всі до одного підуть на дно. Їх здадуть свої ж. В Росії почнеться велике полювання. І в кожному місті з'явиться той, хто вкаже на винного. Вогонь триватиме не день і не два, а тижні. Бо там усе пов'язано – енергія, адміністрація, армія. Вогонь перерубає канали, і Москва залишиться без керма. А коли столиця без керма, все розвалюється.
Бачив я, як у ті дні стоїть черга на виїзд з міста. Авто кидають, люди йдуть пішки, і ніхто не відкриває їм дверей у регіонах. Бо всі бояться, Москва тепер проклята, і ті, хто звідти, теж носії її гріха. Вогонь зупинять, але вже буде пізно. Політична столиця більше не відновиться. І тоді в пітьмі з'явиться новий голос, далекий східний, там, де Сибір, і скаже: ми більше не слухаємо Москву, ми самі. Після вогню і ночі прийде розкол. Спершу мовчазний, потім відкритий. Республіки одна за одною відмовляться, деякі мирно, деякі з боєм. І найгірше для них буде те, що у Кремля не залишиться армії, щоб їх стримати. Всі ресурси вже спалені на війні проти України, на утримання страху, на оплату зрадників. І тоді нарешті світ скаже: Росія більше не імперія, вона розпалася. Україна в цей час вже буде в союзі, військовому, першому світовому. Її поважатимуть, її слухатимуть, бо всі побачать: ми витримали, коли інші втекли, і за нами буде правда. Пам'ятайте, не зрадійте занадто, бо ми не святкуємо смерть. Ми відмічаємо очищення. І вдень, коли побачите в новинах «Горить Москва», присядьте, помоліться. Не про помсту, а про мир. Бо саме тоді почнеться нова епоха. Це пророцтво не прийшло з книжок, воно прийшло з тиші, з вітру, з голосу тих, хто страждав. І цей голос говорить: справедливість йде, полум'ям, судом і вже на порозі. Ми запитали в старця Михайла, коли саме все почнеться. Він відповів: це вже почалося, ви ж самі бачите. Щодня нова тріщина. Москва вже тліє. Вона ще говорить гучно, але голос її пустий. А коли почуєте, що самі її жителі палять свої прапори, знайте, кінець уже тут. Тож слухаймо не лише вуха, а й серцем, бо це не просто слова. Це карта того, що вже розгортається на наших очах. І хочеться вірити, що після всього прийде тиша, та, яку ми заслужили.